О, ми зробимо це місце таким гарним, а потім бабуся розбагатіє.
Так, я допоможу облаштуватися.
О, Боже! Йди, йди звідси! З нею, з нею все гаразд? Мамо, що відбувається?
Що ти маєш на увазі? Іноді я їй заздрю. Твоїй маленькій дівчинці. Я ніколи не змогла б з нею зрівнятися. Що сталося?
О, Боже! Крістін? О, слава Богу.
Усе добре, усе добре.
Угу. Цей будинок викликає якісь дивні відчуття. О, Господи Ісусе. Мамо, можеш, будь ласка, взяти дитину? З цим місцем щось не так, щось тут не так. Я чую це в стінах. Воно всюди, це гниль, тут зараження. Моя маленька дівчинка тут. То чому я відчуваю такий жах? Лише жах. Постійний жах.
Hush, little baby, the black.